Друзі, привіт! Для цього смачного рецепту візьмемо курячі крильця 1 кг і нам необхідно їх порізати на порції. Розрізаємо крильця на дві частини. Перекладаємо крильця в окрему ємність і будемо тут їх маринувати. Для маринаду беремо гірчицю 1 чайну ложку і майонез 2 столові ложки. Ретельно все перемішуємо, накриваємо і ставимо в холодильник близько на 1-2 години. На сковороду наливаємо трохи олії, ретельно розігріваємо і викладаємо наші крильця. Смажимо під кришкою приблизно по 8 хвилин з кожного боку. Час перегорнути крильця. Знову накриваємо кришкою і смажимо ще 8 хвилин. І тут, друзі, мені здалось, що з моїми крильцями щось не те, бо пустили занадто багато вологи і начебто варились замість того, щоб смажитись. Однак, на щастя, для цього рецепту це зовсім не принципово. Тому перевіряємо ножем, чи приготувалось м'ясо, ніж входить легко. І зараз будемо готувати соус. До крилиць я додаю 1 столову ложку крохмалю, можна брати будь-який. Також 1 столову ложку меду. Натираю на дрібній терці 2 зубчики часнику. І смажу ще пару хвилин, постійно перемішуючи. Вогонь ставимо середній і кришкою вже не накриваємо. Додаю 1 чайну ложку орегано. Також соєвий соус 50 мл або 3 столові ложки. І додаю томатну пасту. В мене тюбик одноразової томатної пасти, це 70 грамів. Все перемішую і смажу крильця ще 1-2 хвилини. Друзі, який аромат! Вже не терпиться викласти в тарілку та скуштувати. Чудовий рецепт мені дуже сподобався. Крильця смачні, соковиті, трохи пікантні. Обов'язково приготую ще. Можна у вихідні побалувати родину або накрити, подати на стіл гостям. Друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк та підписуйтесь. Дякую вам за перегляд, смачного і гарного настрою!